Всім привіт! Сьогодні на огляді буде даний лот. Цей лот з дефектом. Він буде представлений на сайті Violity. Цей і багато інших лотів з дефектом по зниженій ціні будуть представлятися на сайті Violity. Посилання буде нижче в описі відео на цей лот, а також буде в закріпленому коментарі. Дивіться, що саме за лот буде сьогодні. Лот буде три де рамки, вони є в нас в продажі. Рамки в ідеальному новому стані, вони не використовувалися. В чому заключається дефект? Те, що він тут слабенько тримається. Це заводський брак, він злегка відкривається. При навантаженні ось так, бачите, я вам силою показую, рамка не відкривається. А ось так вона навіть працює, але з незначним зусиллям вона відкривається ось так. Тобто одну, навіть дві, бачите, ця майже не влазить, але влізе. Одну, можливо, дві капсули сюди влазить, отак закриваєте. Дивіться, яке навантаження, вже йде деформація плівки, але це не є, не заважає. Бачите, воно закривається, все буде вам працювати, просто що такі незначні дефекти в своїх лотах ми перевіряємо, щоб вам не потрапляв такі дефектовані товари. Тому ми їх відкладаємо і продаємо за зниженими цінами. Ось так можна буде поставити і використовувати в своїх цілях. Досить непогано. Ціна буде знижена. Такі рамки продаються в нашому магазині по сімдесят п'ять гривень. Даний лот буде продаватися оптовою ціною. десять таких десять рамочок будуть продаватися за ціною двісті п'ятдесят гривень. Фіксована ціна буде. Так сімсот п'ятдесят, а так буде за двісті п'ятдесят. Таких лотів буде досить-досить багато. Ми раніше ці огляди не робили, але люди зараз цікавляться цим. І ми їх продавали раніше просто по фото, але зараз будуть огляд і відео. Зараз я вам покажу розмір цієї рамочки. Дивіться, зовнішній розмір сімдесят міліметрів, бачите? сімдесят на сімдесят, а внутрішній виходить п'ятдесят п'ять. Тобто сімдесят на п'ятдесят п'ять. Нова така без дефекту стоїть сімдесят п'ять гривень. Вам вона буде продаватися по двадцять п'ять гривень. Всі вони однакові мають дефект. Це така партія попалась. О, ця взагалі міцна. Чому в дефект попалася? Ну, чомусь, значить, попалася. Віддефектована вона. Можливо, ось такі дефекти будуть незначні збоку. Бачите, дірки нема, але подряпина. Такі дефекти можуть попадатися. А, ось такий дефект. Да, це я пам'ятаю. Бачите, ця міцна взагалі, але слабіше тримає саме ця застібка. Вона ніби тримає, але трішки слабіше. Такий дефект.
Тут такий дефект, як я вам і показував до цього. Випада, але нагрузку в закритому стані вона витримує. Підставки, основи, ці штучки нові, так що за це хвилюватись не потрібно. Вставляєте, і вам послужить ще досить довго. Все, звертайтесь до наших магазинів. Цей лот є вже в продажу, так що переходьте, купуйте, хто встигне, той купить. Хто ні, буде багато ще таких самих лотів, будуть рамки більшого розміру дев'яносто на дев'яносто, також сто десять на сто десять будуть, і також будуть в білому кольорі ці рамки. Так що звертайтеся, ці рамки будуть виставлені на сайті Violity.